Всім привіт! З вами RedPandka і гільдія Ukraine Avengers. І до уваги вам наше нове відео з Арени Хаоса. Наші збори і на нас збори впродовж п'яти годин поспіль, і от вам результат. Попкорн вам в руки і насолоджуйтесь. І перший збір відкриває Бандера. Не підпалює, але і не сідаємо. Заходимо солянкою, чотири чотири ляма солянків на клині піхоти і проносимо вісімсот двадцять ка піхоти і коней. Другим збором на цей же замок виходить Афродіта, підпалює. Заходимо теж солянкою, проносимо півтора ляма піхоти і коней. І далі Афродіта вже добиває в соло. Наступного зборить Джон Вік, підпалює. Заходимо солянкою в три і п'ять ляма на фаланзі кави і проносимо один лям піхоти і коней. Другим на цей же замок виходить Бейзіл Крейзі, підпалює. Заходимо солянкою в три і п'ять ляма і проносимо один і чотири ляма. Наступного зборить Бандера, повністю сідаємо, але проносимо два і чотири ляма війська.
Наступним в цей замок заходить Бейзіл Крейзі, підпалює. Заходимо піхотою в п'ять і п'ять лямів солянки і проносимо один і сім лямів піхоти, коней і луків. До наступного замку топає Міаткот, повністю сідає і проносимо тільки вісімсот ка війська. Наступного зборить Круасан. Заходимо солянкою в півтора ляма солянки на фаланзі стрільців і проносимо всі війська. Наступний замок теж зборить Круасан, підпалює. Заходимо солянкою в чотири і вісім ляма солянки на фаланзі стрільців і проносимо два і п'ять ляма майже луків і коней. Наступного зборить Міаткот, підпалює, тестимо чувачка. Заходимо солянкою в десять чотири ляма на клині піхоти і проносимо три і вісім ляма піхоти і коней. Наступного зборить Бандера, підпалює.
Заходимо солянкою дев'ять шість п'ять, сім лямів солянки на клині стрільців і приносимо два і три ляма луків і коней. До наступного йде Безіл Крейзі, підпалює. Заходимо піхотою в три і п'ять ляма солянки на фаланзі кави і проносимо два і чотири ляма солянки. Тут же зборять нашу Галю, підпалюють. Вона приймає солянку на фаланзі стрільців і їй приносять три і шість ляма війська. Круасан зборить наступний замок, підпалює. Заходимо солянкою в тринадцять і три лями солянки і приносимо один і сім ляма піхоти. Наступного зборить Одесит, повністю сідає. Але приносимо шість і чотири ляма війська. Наступний замок зборить Міаткот, не сідає, але не підпалює. Звіт є. Заходимо солянкою в десять і п'ять ляма на фаланзі кави і проносимо два і один ляма коней. Наступного зборить Одесит, підпалює. Заходимо піхотою в два і чотири майже ляма на фаланзі кави і приносимо дев'ятсот ка війська. Наступний замок зборить круасан, підпалює. Заходимо солянкою в три і чотири ляма і приносимо два і три ляма війська. Москалі зазборили бандеру, не пробили. Заходили солянкою і пронесли один і сім майже ляма луків. Круасан зборить наступний замок, підпалює. Заходимо конями в одинадцять і п'ять лямів солянки на клині піхоти і проносимо чотири і два лями піхоти і коней. Так, до наступного топає Безіл Крейзі, підпалює. Заходимо піхотою шість і вісім лямів солянки на фаланзі кави і проносимо майже чотири і сім ляма піхоти і луків. Знову москалі зборять бандеру, не підпалюють, сідають. Зборять конями бандеру на фаланзі стрільців і приносять йому тільки один і п'ять ляма піхоти і луків. Одесит зборить наступний замок, не підпалює. Заходимо солянкою вісім і два ляма на клині піхоти і приносимо тільки вісімсот шістдесят ка. Круасан зборить наступний замок, підпалює.
Заходимо конями в сім і чотири ляма на клині піхоти і проносимо три і один ляма піхоти і коней. Ще раз круасан заходить в той же замок, підпалює. Заходимо піхотою в солянку на клині піхоти і проносимо повністю чотири і три ляма війська. До наступного замку йде Бандера, підпалює.
We're not a love song, more like a dream. Colors the city.
Заходимо солянкою п'ять і дев'ять ляма солянки на клині піхоти і проносимо майже два і вісім ляма піхоти і коней. Наступного зборить круасан, підпалює.
Follow my voice like a melody. Meet me outside, black smoke, white teeth.
Заходимо солянкою вісім і чотири ляма солянки на клині стрільців і проносимо три і шість ляма піхоти і луків. Наступного зборить Бандера, повністю сідаємо та проносимо один і три ляма війська. Знову москалі зборять Галю, підпалюють. Зборять солянкою, вона приймає на фаланзі стрільців і їй приносять два і три ляма луків. Круасан зборить наступного, підпалює. Заходимо солянкою в десять чотири ляма солянки на клині кави і проносимо майже три і один ляма коней. І знов круасан зборить той же замок, і знов же підпалює.
Like a dream, I'm trying to danger, you're trying to me. We're not a love song, more like a high. So mesmerizing, it's got a cut. Follow my voice like a
Заходимо піхотою в дев'ять і сім лями і приносимо майже два ляма коней. Наступно зборить Бандера, підпалює.
My voice like a melody. Meet me outside, side, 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 side.
Заходимо солянкою в чотири ляма солянки на фаланзі піхоти і проносимо один і сім ляма коней і піхоти. Москалі знову зборять, але вже Безіл Крезіло, підпалюють. Жорсткий чен. Зборить солянкою, Безіл Крезі приймає на фаланзі стрільців і йому проносять два лями стрільців. Зборить круасан, підпалює.
Заходимо солянкою в п'ятнадцять і сім ляма солянки на клині кави і проносимо два і два ляма коней. Наступного зборить Бандера, повністю сідаємо,
Robert's got a quick hand.
але проносимо два ляма війська.
He'll look around the room, he won't tell you his plan.
Знову зборить круасан, підпалює.
He's got a rolled cigarette hanging out his mouth. He's a cowboy kid, yeah. He all the other
Заходимо солянкою у вісім і вісім ляма солянки на фаланзі стрільців і проносимо два і один ляма луків. Наступного зборить Green Miles, не підпалює. Зборимо солянкою з упором на луків. Заходимо в двадцять і три ляма війська на клині піхоти і проносимо один і чотири ляма піхоти Т два. Безіл Крейзі зборить москаля, підпалює. Заходимо піхотою в три і шість ляма війська на клині піхоти і проносимо один і два ляма піхів. Бандера зборить наступного, повністю сідаємо. Та проносимо один і один ляма війська. Безіл Крейзі зборить наступного москаля, не підпалює, звіт є.
Daddy works a long day. He be coming home late and he is coming home late and he's
Заходимо солянкою в три і шість ляма на клині піхоти і проносимо один лям піхоти. Круасан зборить наступний замок, сідаємо повністю.
waited for a long time.
Та проносимо один і чотири ляма війська. Бандера зборить наступний замок.
Pull trigger, I reason with my cigarette and say your hair's on fire, you must have lost your wits, yeah. All the other kids with the pump
Заходимо солянкою в майже три ляма на фаланзі піхоти і проносимо вісімсот ка піхів. Безіл Крейзі знову зборить москаля, підпалює.
kicks, you better run, better run, faster than my bullet.
Заходимо піхотою в майже чотири ляма на фаланзі капи і проносимо один і чотири ляма війська. Наступного зборить Одесит, не підпалюємо, звіт є. Заходимо луками в один і вісім ляма на фаланзі піхоти і проносимо тільки п'ятсот ка піхоти. Зборять одного з наших, підпалюють. Зборять солянкою в вісім і чотири ляма на клині піхоти і проносять аж два ляма війська. Це Бандера вирішив випробувати свої сили і попросив українську гільдію протестити його замок. Так що Уан зборить Бандеру, сідають.
Зборять солянкою, Бандера приймає на фаланзі стрільців і йому приносять майже два і дев'ять ляма луків Т два. Ще раз Уанже тестить його замок. Зборять конями. Бандера знов приймає на фаланзі стрільців і йому приносять тільки один і п'ять ляма луків Т два. Круасан зборить наступний замок, підпалює. Заходимо луками у вісім і два ляма на фаланзі піхоти і проносимо майже два ляма піхів. Безіл Крейзі зборить наступний замок.
These crashing waves wash over me like a hurricane. I captivate.
Заходимо піхотою в вісім і два ляма на фаланзі кави і проносимо три і три ляма луків і коней. Тепер вони ж зборять Безіл Крейзіла, не пробивають. Чим зборять? Заходять солянкою, Безіл Крейзі приймає на фаланзі стрільців і приносить тільки один і два ляма луків Т два і Т чотири. Тепер вони ж зборять Міаткота, Міаткота, сідають. Зборять конями, Міаткот приймає на фаланзі стрільців і йому приносять тільки дев'ятсот ка коней і луків. Вони ж знову зборять Міаткота, не пробивають. Зборять солянкою, Міаткот приймає на фаланзі стрільців і йому приносять вже півтора ляма луків і коней. Наступна гільдія зборить вже Бандеру. Заходять конями, Бандера приймає на фаланзі стрільців і йому приносять один і сім ляма луків Т два. Ця ж гільдія знов зборить Бандеру. Заходять солянкою в фалангу стрільців і приносять аж три і три ляма луків Т два і Т чотири. І наша рубрика «Допомога Зе Ес У». На цей раз у нас актуальний відкритий збір на ремонт автомобілів для ударного підрозділу безпілотних авіаційних комплексів для двадцять четвертого Ем Бе Ер імені короля Данила. Ціль не маленька, зібрано не так багато, тому донатьте, не проходьте повз. Кожна копійка, кожна гривня для закриття цієї банки буде дуже важливою, тому донатьте. ку ар-код ви бачите перед очима, а посилання буде в описі під відео. І хто ще не чув про нашу гільдію, ось вам загальна інформація. Норми невеликі, гільдія ю ем Dollar або Ukraine Avengers. Знаходимося в дев'ятсот шістдесят першому корі, так що хто хоче до нас, запрошуємо в гості на постійну основу, на експо, на арену, на ка ве ка.
Завітайте. Будемо вас очікувати. Ну і звісно, хто ще не підписаний на наш канал RedPandka, то, будь ласка, підписуйтеся, як це дивитися відео і не бути підписаним. А також заходьте, дивіться інші відео, хто ще не дивився. Ставте лайки, пишіть коменти. Нам кожен лайк і комент дуже важливий. Давайте просувати український контент разом. А наразі на сьогодні все. Дякую за перегляди, дякую за лайки, дякую за підтримку, па-па і до нових зустрічей!